Це пункт пропуску Угринів-Долгобичув. Він розташований на українсько-польському кордоні. Сьогодні цей пункт пропуску відновив свою роботу. Він працює від першої ночі. Сюди приїхав Михайло Ковальов. Чоловік їде у Варшаву. Каже, що везе людей на роботу.
Польща вимагає ліцензовані документи, ліцензію на перевезення пасажирам, щоб були запрошення на роботу. І хто їде там, наприклад, по бізнесу. Ми їздили Равою Руською. Нам велике коло було, прийшлося катати, а зараз добре, 35 кілометрів і ми вже в Польщі.
Треба мати, що товар возимо, ми їдемо. Фірма від фірми, що ми перевозчики, і так само з польської сторони.
З першої години ночі на сьому годину ранку прослідувало на в'їзд в Україну 25 осіб, на виїзд з України 74 особи. Це на сьому годину ранку. Було близько 10 випадків, візьмемо так скажемо, коли громадянин України виїжджав з території України, пройшов в нас всі види контролю, дійшовши до контролів польською стороною, був не пропущений на територію Польщі і повернутий в Україну.
Обмежень на в'їзд в Україну для громадян України, іноземців та людей без громадянства, які постійно проживають в Україні, нема. Зокрема, їм не потрібно здавати тест на коронавірус. Ось що потрібно для людей, які не належать до цих категорій.
Ми вимагаємо теста і вимагаємо сертифікат, який покриває затрати на лікування. І якщо є в громадянина, який перетинає в іноземці, який перетинає державний кордон на в'їзд в Україну, слідує на в'їзд в Україну, сертифікат, то що він є вакцинований.
Пункти пропуску вони були тимчасово закриті за рішенням Кабінету міністрів в період з 13 березня по 20 травня 2020 року. Згодом рішенням Кабміну вони були відкриті, але так як рішенням польського уряду пропускні операції з польської сторони не відновились, тому вони тимчасово не функціонували.
Після відновлення роботи цих пунктів пропуску прикордонники сподіваються, що черги на українсько-польському кордоні зменшаться.
З Ягодина частина автомобілів має можливість, скажімо так, перенаправитись на Устилуг. Ті особи, які обирали для перетину кордону, наприклад, Раву Руську, вони можуть скористатися пунктом пропуску Угринів, а ті, які слідували через Шегині, наприклад, вони можуть спрямуватися на Смільницю.
Загалом на Львівщині працюють 6 пунктів пропуску. Ірина Ферен, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львівщина.